Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Я вірую і вірю, день прийде, осяяний знаменнями звитяги, благословенний силою відваги. Він неминучий, той грядущий день.
Його початок сповістять вгорі дзвінкі хорали й сурми переможні, позначать ночі темні і тривожні блакитним сяйвом жовтої зорі.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Кінець війні, ми ворога здолали.
Завернеться, що у парі жить. А чи мені знати, чи повітрі знати, прошу, не крийте, правду скажіть.
Ти правди хотіла, а тая правда гірка масла. Козаків немало, за країну пало, а поміж ними тихий козак.